Ми за рішенням начальника Генерального штабу і міністра оборони України вже провели два дострокових випуски офіцерів із наших військових навчальних закладів. Це обумовлено тим, що ми знаходимося в стадії, в стані бойових дій і захищаємо незалежність України. Сьогодні у нас черговий випуск в Національному університеті оборони України. І такі випуски пройдуть до кінця місяця і в інших навчальних закладах. В цьому році ми в Харківському університеті повітряних сил випускаємо потужний підрозділ льотчиків, штурманів на бойові літаки. Нам вдалося забезпечити керівництво університету відповідним ресурсом, і ми забезпечили наліт по програмі льотної підготовки молодих лейтенантів на рівні сто тридцять — сто сорок годин, що є дуже показовим.
Полковник Котова.
Щиро вітаю завершення.
Подполковник Бубенчиков.
Підполковнику Бубенчикову Михайлу Владиславовичу.
Михайло Владиславович, вітаю вас з закінченням університету. Успіхів в майбутньому. Ну і перейти в другий строй найближчим часом.
Підполковнику Волкову Сергію Вікторовичу.
Служу українському народу.
Підполковнику комісії генерал-лейтенант Дроздов.
Сьогодні в нашому житті визначна подія. Ми закінчуємо Національний університет оборони України імені Івана Черняховського, авторитет якого визнаний як в державі, так і за її межами. Під час навчання ми мали унікальну можливість перейняти від професорсько-викладацького складу глибокі знання та навики творчого мислення у вирішенні проблем обороноздатності держави.